Так, всім привіт, хто живе в останні дні, днів останніх, передречених в Святому Письмі. Отже, у нас 6 крон, які коштують десь по 25 гривень штука. Тобто на 180 гривень плюс пайка. От наших 6 крон. Кодак і прочі з'єднаних. Одна, значить, послідовно, дві послідовно і три паралельно. Послідовне паралельне з'єднання. Ну, вистачить на 2 дня, але на короткий період. Світлодіодна лента. Світлодіодна лента, вона намотана на бутилку пластикову, як ви бачите. Світить во ось така сила світла. От майстерні. Зробити легко, з'єднуєте батарейку крону одну з одною, ось так. От, і вам хватить на 2-3 дні. Це в мене вже дуже старі крони просрочені. От 6 крон. Ну, це дорого. Це акумулятор, який можна підзаряджати, ну невідомо, як він себе поведе. Тут ну, бачите, от є рубільник. Не рубільник, а кнопка. От. Лента намотана 12 вольтова. Діаметром 100, раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 вітків. Один віток має 30 см. Значить, приблизно <clears throat> 30, ну, я не знаю, скільки тут вже буде. 30 сантиметрів. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ну, получається 3 метри і більше. Вот. Крони з'єднані. От, вони паралельно тут, а одна з одною гніздо оце крони з'єднана батарейка до батарейки. Тому через те отак вони косо стоять. От, включаємо і маємо десь приблизно 5 Вт або 6 Вт енергії. Сідають вони медленно, якщо будуть нові крони, то вам буде хорошо світити дане устройство, яке можна приклеїти до лампи. Ось, сьогодні у нас неділя, 4 грудня. Кризис йде, світло ще мало бути, але вже, може, скоро відключають. Лента дуже подорожчала, акумулятори подорожчали, фонарики по 400 гривень, Західна Україна. Тому, якщо у вас є запаси крон чи інших батарейок, ну, вона високовольтажова, то можете робити такі справи.